Дуже модно пропрацьовувати страхи дитинства. Я жіночка модна, тому хочу теж згадала, що найбільшим моїм страхом був бордовий колір на губах і волоссі сусідки поважного віку Бели Марковни, яка жила поруч зі мною в кооперативному домі в радянському дитинстві. Люди в інтернеті сказали, щоб побороти страхи, йдіть їм назустріч. Озброїлась борщово-бордовим, тремтіть страхи дитинства, іду на ви. Ретельно пропрацювавши страшні пристрашні страхи, пов'язані зі зрілістю. Ой, шановна Бела Марківна, нарешті доросла я до вашого віку, не лякає більше мене бордово-буряковий колір. Якщо буває трохи страшно, то я знаю, як заспокоїтись.